Всім привіт! Це я, Леонід Котвицький, город з картоплею. Дивіться. Вирішив зробити невеличкий експеримент. Вистелив міжряддя картоплі сіном з люцерни. Тут справа така, нащо взагалі цим гратися? Просто в мене тої люцерни цього року стільки, що дівати нікуди. Бо ж я ще 15 соток конюшини посіяв. І ще тут в мене конюшина, і ще два таких самих городи люцерни. Тому я її вже просто складав в купку. От. І дівати нікуди, я з тої купки перевіз, виложив міжряддя. Колись я вже вирощував під сіном експериментально. Ну, але сіно було не люцернове, а просте. Просте сіно має той мінус, що воно, трава є трава, вона зліпається листочок до листочка, коли йдуть дощі, так, дуже сильно заліплює. От, і просто це я трошки ще дорозкладаю. От, і просто ті зліплені листочки утворюють внизу такий слиз, воно аж гниє. От. Люцерна в цьому плані краща, бо вона така рідша, грубша, особливо якщо переросла, вона не зліпнеться. Скрізь неї дощ буде проходити спокійно до землі. Бур'янів, правда, вона буде трохи більш пропускати через себе, але то вже таке. Вже в нас середина літа, переживати тут за бур'яни особо нема чого. А стосовно того, чи дасть ефект, просто подивимося. Раз є сіно, то я його використав. Так, стоїть питання. Якщо стоїть питання про економічний ефект, чи є сенс так цілими городами робити, фермами, то зразу кажу, що нема. Чому нема? Тому що от вам проста ситуація. Приблизно отаку саму площу люцерни десь я викосив. Там чуть вужчий город, але він значно довший. То приблизно таку саму площу люцерни я викосив, а вистелив скільки? Аж 3 міжряддя. Оце вся люцерна з тої площі. Щоб ви уявляли, коли вже всохла, в сохлому вигляді її стає значно менше в вигляді сіна. І нема що застеляти, розумієте? Дуже мало. Тобто, щоб всю цю площу вистелити тако, так, то це треба, ну, раз в 7 десь більший город, ніж цей, щоб він був в люцерні, і то там скосити і застелити. Правда, звичайно, люцерна протягом літа, вона ще ж доростає і доростає, але вона в міжряддях і гниє. Вона буде гнити і розчинятися, виїдатися черв'ячками і так далі теж дуже швидко. Тому, як мінімум, треба мати в 3-4 рази більшу площу люцерни, щоб неї косити, використовувати на сіно. Ну, розумієте? І скільки ще ручної роботи. Це все попотягати вилами, порозкладати і так далі. От коли воно буде вигнивати, знову дорозкладати, або з самого початку розкладати такий шар, там, не знаю, то треба сантиметрів, певно, з 30 сіна вкласти, щоб прямо скрізь нього проросла картопля, і вже той шар до кінця літа так поступово і розчинявся. Тоді навіть не підгортають, так, мало полять, от, але хто каже, що взагалі не зайдуть бур'яни, теж неправда, бо ж кажу, вже користувався.
Якісь однорічні простенькі бур'яни, оскільки будуть накриті сіном, так, то вони не будуть сходити. А багаторічна всяка гадость, особливо хрін, пробивається, так як і картопля скрізь сіно, так і хрін пробивається. В'юнок теж така гидота, що проб'ється. Причому вилізе не прямо крізь грубий шар сіна, вилізе збоку, там, де й картоплина, так, чи помідорина, чи що ви там будете садити. Вилізе і потім так прекрасно розплітається на тій мульчі, так, це називається мульчування, в даному випадку сіном. Так прекрасно розплітається, чудово себе почуває на тій мульчі. Просто лізе поряд з картоплинням і далі розмножається, що йому дуже добре зверху там лежиться. Так що від всіх бур'янів це не спасе, всякі такі потужні бур'яни багаторічні, вони все одно проб'ються. Ну, але від таких от насінневих спасає, та, стає їх менше. Ну, але все одно в рядку картоплиння, все одно будуть бур'яни пробиватися, так, тому що неможливо так запхати сіна, щоб там, ну, не пробилося. І картопля вилізла, але біля неї нічого. То вже треба сидіти біля кожного стебельця, підпихати. Ну, тому роботи багато, це все розтягати. От площа потрібна теж не маленька, з чого косити. Ну, чи воно дасть такий приріст врожаю, я сумніваюсь, але просто подивимося ще до кінця літа. Знімемо ці рядки, які замульчовані, ті, які не замульчовані. Повторюсь, граюсь я з цим просто тому, що є. Є от сіно, так, тому вирішив забагато сіна так використати таким чином. Воно в мене лежало, дощами протікало, бо ну, нема куди його дівати. Вже сусідам казав, забирайте, і сусідам не треба. От, то вирішив використати так. Побачимо. Якраз і буде різниця між тими і тими рядками, і побачимо. Отакий експеримент. Все. Побачимо разом з вами через кілька тижнів, місяць-два, так, що там виросте і що там як буде виглядати. Поки що все. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.